Усім привіт! У нас неділя, 11:30 ранку. На вулиці мінус 14. І це капець просто, подивіться. Хто пам'ятає, коли взагалі була така зима, щоб так довго, такі морози, сніг і все таке інше. Ну, я чесно не пам'ятаю. Ну, бувало там моментами, там пару днів, тиждень, ну, вже півтора місяця морози і сніг. Я навіть в двір не заїжджав вчора, залишив машину на вулиці, тому що у мене там трішки підйом виходить. І хоча я підсипаю щебень, ночі йде сніг, і все одно я типу зранку ледве виїжджаю. Блін, машина біла, вся в солі. Це капець. Скло лобове замерзло. Так, зараз як ми заведемося. Ого. Ого. <laughs> Прям так довго крутило, зазвичай швидше заводиться. Так, що я й говорив, мінус 14. І це 11:30 ранку. Вночі було взагалі там щось 17 чи що. Просто капець. Яка гарна зима, але ну його в бані такі морози, якщо чесно. Це одно мені так постійно щастить з роботою, чи всім. Получається, коли не виїжджаю працювати, працюю, ну, по суті, майже щодня, просто по різному графіку. Ну, робота як робота. Ну, колись гірша, коли краще, але, типу, нічого такого форс-мажорного. Тільки я зробив якийсь вихідний або в мене якісь справи, по роботі просто розрив. Вчора зустрічались з кумами ввечері. Получається, цілий день відпрацював собі зранку, виїхав до 3-ї години дня, відкатався. Ну, типу, нормальна робота, звичайно, нічого такого. Ввечері щось сидимо з кумами, і, виходить, о 9 годині кум такий каже, треба викликати драйвера, тому що він там трішки випив, щоб доїхати додому. І я ж думаю, зайду, гляну, що там по роботі, взагалі, чи реально буде викликати таксі. 9 година — це саме такий неприбутковий час, скажімо так, ну, менше всього роботи, тому що робота зазвичай там в п'ятницю, суботу, десь там о 6-7 годині вечора, і потім починається вже о 10-й, після 10-ї. Коротше, на Теремках такі кофи горіли нереальні. Болт показував 3,1, уклон теж там щось, ну там не показує точно, але тарифи були просто за 9 кілометрів 700 гривень в ефірі, 20 замовлень на будь-який смак, там по 800 гривень, по 900, по 500, кофи там під 3, просто в ефірі. Я думаю, ну, не знаю, як ти викличеш драйвер, коротше, він почав щось викликати, йому показало 1500 на нівки, так він нічого і не викликав.
<clears throat> Ну, це треба було докручувати там до двох, може бути, хтось і взяв би. Але, ну, сенсу вести драйвер, коли ти там можеш по пустим дорогам, як з ВДНХ на Дружби народів 700 гривень за 9 кілометрів в ефірі замовлення висять. Ну, як ви думаєте, хтось візьме там за 1500 драйвера, на що воно треба, коли можна вести от просто з ефіру класні замовлення. Тому, не знаю, якось така ситуація. Ой, не беремо таке замовлення. Хоча, до речі, сьогодні, як не дивно, так, на Палац України з кофом 1,2. Поїхали. Подача 8 кілометрів. Коротше, є в мене перше замовлення. Але не знаю, це капець. Який я графік не підбираю, як не намагаюсь виїхати, виходить, що в той момент, коли я не працюю, найкращі коефіцієнти. А коли я працюю, вони посередні. <laughs> Тому якось отак. Такий я щасливчик. Я думаю, багато в кого це так. Хто мене постійно питає, по яким я фільтрам катаюся, от дивіться. У мене є таке правило, що я, в принципі, менше 300 замовлення не беру. Дуже рідко, коли, наприклад, там десь на Подолі зранку замовлення нема, тоді я можу там за 250 умовно поїхати. Але, як правило, я ставлю 300, це типу мінімальна ціна. І далі дивлюсь по ситуації. Наприклад, роботи трішки більше, ставлю, наприклад, там 300 за 9. Далі там 23, умовно. Якщо роботи трішки менше, ставлю там 300 за 10. Коли геть там печаль, макс, ну, взагалі невеликі кофе, то можу поставити, наприклад, там 300 за 11. Ну, нижче, ніж 300 за 11, я не виставляю фільтр. Тому що якщо нижче, це по суті база, тому сенсу заморачуватися немає. Тому зараз, я думаю, роботи, в принципі, трішки є, не супер багато, я в центрі на Палаці Україна, тому виставляємо 30 за 10, далі 22, коротше, і так, подачу трішки менше, десь 2,6. І все. І я, типу, виставляю фільтр і чекаю. Хоча замовлень капець. Але, як бачимо, всі мінімалки. Дуже багато хто катає мінімалки і мені радить, типу, катає мінімалки, там вийде гарна ціна за кілометр, можливо, гарна каса. Не знаю, я не можу. Можливо, якщо буде комусь цікаво, напишіть, і я прям знімлю якось відео, коли я буду катати цілий день одні мінімалки. Але для мене це буде стрес, тому що, як правило, я виконую за день 10-12 поїздок в середньому, коли більше, коли менше. І каса там 3-4 тисячі гривень приблизно. Для того, щоб зробити таку саму касу 3-4 тисячі гривень і катати мінімалки, мені потрібно десь поїздок 20-25 виконувати в день. Ну, це прям дуже багато. По-перше, ти Морально втомлюєшся, тому що перевезти 25 людей, різних пасажирів з різними там вимогами, характерами і так інше, це один стрес. І плюс, коротше, машина зачухується, тому що дуже багато людей сідає, виходить. В мене колись я розповідав такий лайфхак для того, щоб люди сідали через різні двері, а не перелазили. Я відкривав підлокотник задній. І, типу, люди бачать, що. Так, замовлення. О, можна поїхати. Трішки нижче фільтра, але 325 за 11 можна, в принципі, поїхати. Коротше, і щоб вони не перелазили, я відкривав підлокотник. І багато людей знаходились все одно, які в наглу лізли через підлокотник, і по факту вони мені його зламали. Тому що я от помітив, зараз покажу. Пару днів тому от відкриваю я підлокотник. І якщо ми бачимо, чуємо звук. Коротше, там тарабана якась штучка. Пластмаска і плюс. Коротше, якщо так придивитися, можливо, дивись. Бачите? Типу, він грає. Тому що відкривали одну дверку, перелазили, по суті, з жопою сідали на підлокотник і мені його зламали просто. І коли таких людей за день там 10, умовно, це ще півбіди. А коли за день сяде таких людей там 20-30, якщо мінімалки катать, ну, блін, що з машиною буде там буквально через пару місяців. Тому якось отак, не знаю. Можливо, я в чомусь не прав, але в мене такі думки, що мінімалки — це зло. Тому що ти втомлюєшся сам і знущаєшся над машиною. Наскільки прикольний чувак їхав, це капець. Получається, він звукорежисер, записує в студіях різних артистів, там, типу Дорофєєвої, Півоварова і так далі. Там всю дорогу нам щось розповідав. І в кінці каже: "Блін, спасибо, так хорошо пообщалися". Типу, каже, я вам готовий, якщо вам треба, запишіть номер вам чи там комусь вашим знайомим, може безплатно записати там, типу, чи пісню, якщо треба, чи як, ну, якийсь там звуковий ряд, чи ще щось. Ну, коротше, все, що по звуку, типу, каже, я беру, як правило, за одну пісню в районі 700-800 доларів, типу, записати, звести. Каже, для вас готовий зробити безплатно, каже, можете комусь ще подарок зробити, там, чи дружині, може, вона хоче, чи ще щось, типу, записуйте номер. І при тому чувак, ну, там не п'яний, нічого, цілком адекватний. Там ми якраз до його студії під'їхали. І він розповідав Каже, ви дуже приємна людина, з вами було приємно пообщатися, так що я вам готовий безплатно записати, <laughs> що вам треба. Ну, воно мені, звичайно, не треба, але прикольно. Блін, лівий берег, наче інша планета якась. Зв'язку немає, GPS немає, при тому, що нема тривоги, його глушать. Плюс інтернет не працює. Добре, що в мене дві сім-карти, і я там переключаю то Київстар, то Лайф, коротше. Зв'язку нема, GPS не ловить, працюй як хочеш, називається. Ніби і коефіцієнти горять, але по факту ти ніяке замовлення впіймати не можеш, тому що по болту там воно тільки висвітлилось, ти ще не встиг зрозуміти, що за замовлення, куди воно приходить, воно, коротше, вже все, прийняв там інший водій чи ще щось. Цікаво, от інтернет, да, <laughs> як довго грузить. Це просто ужас. І це я вже на Київстар переключився, тому що Лайф взагалі ніби світиться, зв'язок є, а по факту не працює нічого. Тому якось так. <laughs> Щось якось початок січня взагалі дивний по роботі, тому що, як правило, в неділю ввечері роботи немає. Вона є трішки зранку, вона є вдень, а на вечір вона зникає. Тут виходить 16:30, пів на п'яту. Приїхав я з замовленням на Саперну Слобідську, і мені прилітає замовлення з кофом 1,6 за 400 гривень. Прикольно? Я думаю, що да. Але чого так? Я не знаю. <laughs> Якось взагалі все працює не так, як я звик. Тільки я спланував, коротше, їхати додому, з'явилася робота. Ситуація от просто ось така. <laughs> Все абсолютно горить, в ефірі завал. І я на Республіці, в самому такому цікавому місці для роботи зараз. І сижу, думаю, чи брати зараз виставляти щось додому, можна, в принципі, непогано піймати звідси, чи ще виконати пару замовлень. Ніби і додому хотів. Так, вхід 2. Напевно. За 530 гривень по комфорту з кофом 1,65 можна поїхати на Софіївську Борщаговку. І я, мабуть, так і зроблю. А потім вже звідти буду брати сюди знову замовлення і звідси вже додому, якщо вийде. Тому що плани такі, а як вийде, насправді побачимо. Угу. Слизько.
Хвилинка гарних новин. Багато хто жалівся і просив, щоб Уклон зробив замовлення з коментарями не обов'язковими, тому що ти там виставляєш фільтр, ти там вибрав, які категорії ти возиш, все таке інше. А тут прилітає замовлення, наприклад, з коментарем «я буду з собачкою», там, або я буду з чемоданом великим, а в тебе маленький багажник, наприклад, чи там я буду з дитиною, а ти не хочеш везти дітей. І багато хто просив, щоб ці замовлення були не обов'язковими. І це, як на мене, була б, мабуть, гарна ідея, але Уклон пішов трішки іншим шляхом. Типу, не вам, не нам, посерединки. І зробив таку класну штуку, як аналіз того, що написано. На основі штучного інтелекту запрограмовані слова, на які система реагує, коли людина пише коментар перед тим, як визвати таксі, і він реагує на якісь тригерні слова і пропонує там змінити категорію. Наприклад, якщо там людина пише «я з собачкою буду», вона розуміє, що це з твариною, і пропонує типу категорію з твариною. Або, наприклад, там в мене великий чемодан, там, чи два чемодана, і вони, ну, система пропонує, наприклад, додати функцію там, додатковий вантаж. І що, в принципі, не може не радувати, тому що дуже багато різних моментів люди пишуть в повідомленні, замість того, щоб вибрати потрібну категорію чи потрібну функцію. Багато хто спеціально це робить, багато хто не знає, але тепер система, в принципі, не буде задавати робити, буде пропонувати вибрати відповідну категорію чи відповідну послугу. Єдине, що мені здається, що не буде реагувати на такі, скажімо так, тупуваті питання, типу я там буду айкос курити, чи там музику якусь буду слухати, чи ще щось. І на такі замовлення все одно прийдеться їх приймати, телефонувати оператору і просити, щоб скасовували, якщо ви там не хочете виконувати цю функцію. А так на основній, в принципі, масу вже проблем не буде. І тільки ця функція запрацювала, я вже прям помічаю, що реально менше приходить замовлень з коментарями по типу там я буду з тим, з тим, з тим. Тому система ніби працює, і поки що на особистому досвіді я ніяких мінусів в цьому не побачив. Попрацюємо далі, побачимо, які будуть моменти, які будуть плюси, мінуси. І, можливо, будуть ще якісь зміни. Тому користуйтесь. Відразу піймав замовлення, тільки приїхав, буквально хвилина-дві, і я впіймав замовлення з кофом 1,5 на Республіку. В принципі, все йде, як і планував. Але з одним нюансом. Я, в принципі, думав, що кофе почнуть зараз впадати вже 18, початок 19 години. І, типу, не так обідно, бля, я зараз бистренько на Республіку, викидую пасажирів, беру замовлення в сторону дома, якщо повезе з непоганим кофом, і поїхав, типу, все. І кофе почнуть здуватися, і робота. Але я дивлюсь на карту, а <laughs> ніфіга, навпаки. І якось така дилема, типу, і додому вже ніби настроївся їхати.
І коефіцієнти ростуть. І що робити <laughs> в таких випадках? Не знаю. Коротше, зараз їдемо на Республіку і будемо дивитися по ситуації. Можливо, ще таку ходочку одну зробимо, десь кудись поїдемо звідти, вернемося назад на Республіку і потім вже додому. Але це вже буде, мабуть, година 20 <laughs> вечора. А я думав, до 6, до 7 бути вдома. Побачимо. В принципі, моя теорія навіть спрацювала, тому що, як ми бачимо, коефіцієнти ще, в принципі, горять, але вже не так такі червоні і, коротше, менші коефіцієнти горять, відповідно, вони падають. Тому виставляємося додому, вимкнув ланцюжок в сторону дому і чекаємо, що прийде. До речі, великий плюс брати замовлення додому, якщо ти за містом живеш по ланцюгу саме. Адже замовлення за місто, в принципі, являються необов'язковими. І, відповідно, якщо воно тобі не подобається, ти його можеш просто відміняти і нічого за це не буде. Кайф, кайф. <laughs> Тому ланцюжок і чекаю. Я, якщо чесно, сам в шокі, але моя теорія спрацювала на 100%. Рідко таке буває, але встиг я якраз піймати гарне замовлення з кофом 1,5 там додому. Коротше, не до самого, але в принципі поряд. І що ми бачимо зараз? Так. Коефіцієнти почали здуватися. В принципі, як я і прогнозував. Тому, як не дивно, але я все правильно прорахував. <laughs> Встиг вивести всі гарні коефіцієнти. І коли все потухло, я уїхав додому і ще встиг захватити непогане замовлення. 19:30, доїжджаю я вже додому, тому можна підбивати підсумки, що вийшло заробити. Проїхав я майже 200 кілометрів, це виходить по 7 гривень за кілометр, 1400 гривень. Касу я зробив 5100 гривень. Віднімаємо від них 1400 і того виходить 3700 гривень я заробив чистими, але треба враховувати, що я катався без комісії. Якби додати ще комісію, то вийшло б там на 1000-1200 гривень менше. Але не так це в принципі працює, тому що коли ти катаєшся без комісії, ти береш замовлення такі, які тобі вигодно катати без комісії. А коли ти катаєшся з комісією, ти береш, по суті, вже в принципі всі інші замовлення. І, можливо, я там більше болт катав, чи там якісь коротші замовлення брав, і сума не була прям аж рівно на суму комісії менше. Тому ситуація якось така. День, в принципі, навіть непоганий, вечір взагалі прям мене здивувало чому, але коефіцієнти горіли, замовлення були, і я прям з собою дивуюся, що підібрав прям чітко, як потрібно їхати, куди, які замовлення брати, щоб встигнути додому і, ну, з гарним замовленням поїхати, і при цьому Щоб не було обідно, що, наприклад, я приїхав додому і почалися коефіцієнти, почалася робота. Я приїхав додому, дивлюсь на уклон, болт, а коефіцієнти почали здуватися. Я думаю, от як красавчик. Дуже рідко таке буває, але в цей раз співпало. Тому непоганий день, непоганий заробіток. І, в принципі, гарна сьогодні, як не дивно, була робота. Тому пишіть, скільки заробили ви. Дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім пока.